Доброго часу доби вам. Я до вас зі своїми роботами з наміром відволікти вас від жахливих, жахливих подій, які зараз стаються і сталися. Коротше, відволікаємося, дівчата. Не будемо обговорювати це, а поговоримо про те, що я роблю. Ця дівчина ходить до мене раз на 4 тижні, залізно, вже на протязі багатьох років. Носиться у неї все прекрасно, кожного разу, щоб я нанесла, у неї ось така пластина, що на ній, в принципі, все добре тримається. Ну, не в принципі, а по факту. Як бачили, на початку не дуже видно, що прям там 4 тижні, так? Тому що відросло не так сильно на вигляд, але дійсно там у нас 4 тижні. Передня робота також є десь на каналі, в якомусь відео. А зараз вона обрала ось такий колір ніжний, вона підбирала його під наклеїчки, які вона вже пригледіла давно у мене. І нарешті вона вирішила їх зробити. І ми ще, коли вже їх наклеїли, сміялися, що в неї вийшли нігті, як на День Валентина. Але вона сказала, що вже давно їх хотіла, і от нарешті вже прийшов їх час. Наношу лак в два шари, зазвичай спочатку один тонкий, прям майже втираючий, ну а другий шар уже більш товстіше. Ну, але все ж таки це залежить від консистенції лака. От, наприклад, сьогодні був така консистенція лака, що він стікав по бокам і всередині прогалина виходила, якщо я більше наношу лаку. Тому мені прийшлося в три тонких шари його наносити, щоб був плотний колір і, знаєте, він не розтікся по бокам, не зробив такі плюшечки. Ось, тому прийшлося рівномірними трьома шарами наносити. Є такі лаки, які можна просто <clears throat> вирівняти по пластині, і вони не розпливаються. Так? От якраз це такий лак, він прекрасно лягає. Зараз він у мене вже закінчився. Ось, але от консистенція цього лака прекрасна. До речі, не питайте в мене, який це лак. Я вже не скажу, він у мене закінчився. По-перше, а по-друге, навіть, я вам скажу так, навіть в одній торговій марці, в одній колекції Консистенція та пігментація лаків може бути різною. Тому це не, ну, це індивідуально, це треба тільки пробувати, підходить вам така консистенція чи ні. І ось такі милі нігтики в нас вийшли. Раніше вона робила довші нігті і такі мигдалевидні. Зараз вона перейшла на ось такий короткий квадратик, і зараз поки він їй подобається. Нігтики дуже клюючі, арочні, і ми кожного разу їх сильно піднімаємо. Друга робота — це ручки, які я вам показувала, опил на них овала в минулому відео. І як бачите, по-моєму, у нас був другий мізинчик <laughs> минулого разу загублений, а в цей раз <laughs> загублений на другій руці. Я не знаю, чому саме мізинчики в неї страждають. Ось, але я ж кажу, це жінка-трудівниця, в неї ручки дуже добре і багато працюють. Ось, і я знову показую, але в цей раз тільки опил до викладки, що я роблю одразу форму. В даному випадку я опилюю пластину, іноді я її не опилюю, опилюю тільки фрезою, коротше, по-різному. От як відчуваю, знаєте, от на даних руках і в даний момент, так і роблю. До речі, можете мене привітати. Моя епопея з зубами вже на цьому місяці закінчилась. Я реставрувала два зуба. На слідуючий місяць у нас запланована коронка. Я так зрозуміла, що мені ще довго прийдеться <laughs> це все робити, не один місяць. Ну, я розтягую задоволення, по-перше, ну, напевно, що по-перше, через фінанси, тому що я не можу собі дозволити в один місяць зробити багато, тому що є інші витрати. Ось. Тому в мене це розтягнеться на тривалий час. Ну, як це сказати? Ну, мої зуби привести до ладу прийдеться довгенько часу потратити на це. Так що, дівчата, хлопці, якщо мене дивитесь, ходіть до стоматолога на ранніх стадіях, виявляйте якісь проблемки і вирішуйте їх, поки це не виросло в якісь реальні проблеми.
Ну і ось такі шоколадні нігтики ми зробили. Ось такий у нас в цей раз результат. Звісно, камера показує цей колір темніший, в житті він світліший. Слідуюча робота. Як бачите, у нас тут постраждали слайдери, а інші нігті в порядку. Отут тільки на середньому, здається, мені тут відшарування почалося. І тут ми побачимо вже опил після викладки. Я так само, як і в тій роботі, зробила попередній опил вільного краю. І тепер мені треба лише все згладити і поправити, ну, щоб все було ергономічно. Я вже настільки звикла, що мені потрібно пилити після викладки, що я, коли викладаю гель, я особливо не заморочуюсь. Мені головне викласти так, щоб в мене була найвища точка і щоб у мене були закриті точки росту. Ну, укріплена зона стресу, так, виходить. І я не заморачуюсь, я не думаю так, щоб він в мене ліг рівнесенько-рівнесенько без опилу. Тому сама викладка в мене швидко проходить, якби. А більше часу я, напевно, трачу, ну, однаково. Ну, коротше, що я мала на увазі? Були в мене такі експерименти, що я хотіла викладати гель на готовність, знаєте. І я пилила, укріплювала спочатку кінчик, робила форму, і потім уже на готовність викладала гель. І такий варіант в мене набагато довше виходив, ніж зараз.
Тому що це якби якась подвійна робота, я не знаю. І ти ще цей гель вирівнюєш, вирівнюєш, і він все одно десь може горбочком, якимось затьоком піти, я не знаю. Ну, коротше, ось в такій техніці мені особисто більше подобається працювати, ніж спочатку робити вільний край, а потім вже вирівнювати поверхню. Нанесли ми ось таку кішечку гарнючу, червону. Ну, зараз ви побачите, коли вже буду знімати результат. На чорний колір. Вона захотіла, щоб вона була така темна і яскрава. І, до речі, в мене одна, ой, вона в мене от на днях була, я б їй запропонувала ось цей варіант, тому що вона хотіла прям таку темну кішку. Але вона якось подивилась в мене на тіпсі оцю кішку, і вона їй щось не зайшла. По-моєму, в мене вона була без чорної підложки там на тіпсі. Треба їй показати буде це відео, як я не забуду, але ж вона вже прийде через місяць, лиш. Я можу забути. <laughs> Реально. Треба їй послати на Viber цей варіант. І, можливо, вона на наступний раз захоче цю кішку. Тому що вона мене просила. Я якраз мала замовляти кішки, ці шовкові. І якраз в цей момент вона в мене була і казала, що замов мені таку темну якусь червону. Я хочу темну, прям щоб темна була. Ну, коротше, можливо, і не прийдеться замовляти. Я їй покажу ось цей варіант. Ну, і зараз я, як завжди, слайдери перекриваю тонко базою перед нанесенням топу. Обов'язково потрібно це робити, щоб слайдер тримався до останнього. Ті слайдери, які здерлись от на початку, там просто вони були трошки такі невдалі, вони були грубуваті, такі типу 3D, ну там, знаєте, такі випуклі вони мали бути. Тому десь щось не перекрилось, можливо, і, ну, коротше, щось там пішло не так. <laughs> А так, в принципі, слайдери носяться прекрасно і ніколи ніяких з ними проблем, майже ніколи не злазять, не здираються. Це, до речі, у нас жовтень, як бачите, <laughs> тому що всі з листочками. <laughs> Всі чи роблять листочки, чи приходять з листочками.
Це ця шовкова кішечка, що в мене вже закінчилась. Робила я також біжеву, по-моєму, вона навіть краще, ніж оця моя попередня. Замовляла на тему Мурдда. <laughs> Фірма якась. Не знаю, хто захоче. Ну, коротше, я потім в подальших відео буду викладати вже ці кішки шовкові, що я зараз замовила. І тоді, можливо, комусь сподобається, кину з посиланням. А зараз я вам покажу, який ми дизайн тут забабахали. Це, до речі, ручки моєї коханої матусечки. Мамуся, цьом-цьом-цьом. Я знаю, ти обов'язково будеш дивитись, так що передаю тобі привітики. І ось такий дизайн ми придумали. Вона побачила ці листочки, захотіла їх. Вона не уявляла, як це має все бути. І коли я їй намагалась пояснити, вона не зрозуміла спочатку, <laughs> що це під гель треба ховати, щоб вони... Я кажу, дивися, я не можу їх розташувати по всьому нігті. Я так викладу посерединці, виходить, бачите? Коротше, пробувала я їх ось так плівочкою, знаєте, загинати і полімеризувати. У мене нічого з цього не вийшло, тому я цю ідею закинула. Ось, я вже декілька разів робила ось так. Я саме викладаю посерединці. Тут я додала ось таку кішку, щоб щось виблискувало по бокам у нас. І зараз я це все, я вже їх посадила на базу з акрилом. І тепер я зараз їх перекрию рідким таким ліквід прозорим гелем. До речі, я тут, здається, помилилася. Я хотіла, потрібно було спочатку це робити, так? Ось все. Але я вже згадала, що ж я буду так робити після викладки вже ось цього основного укріплення, розумієте? Тому, звісно, у нас ці нігтики трошечки такі, ну, грубенькі вийшли. <laughs> Це ті, що з дизайном. Але, ну, так як у нас тут ефект такий скляної кулі, так, то це от нічого так. Мама мене простила. <laughs> Я сподіваюсь, правда ж? Ось, і зараз я перекриваю це вже все прозорим гелем. І потім попиляю. А мама, я як почала пиляти, мама все переживала, що я зараз їй все то спиляю. <laughs> Вона, хватить там вже пиляти, хватить пиляти. І все боялася, що я їй цю всю красу зараз поспилю. Я кажу, та почекай, я просто загладжую, щоб воно рівно було. <laughs> Нічого я там не спилюю, все норм. Ну, можливо, десь, знаєте, якщо Не перекрились оці прямо гостренькі, ну, штучечки, так, на ці кінчики такі на листочках, то може, ну, де-не-де, можливо, десь я його спиляла, але, в принципі, норм. Гарний ефект, мені сподобався. Ну і, звісно, коричневий колір, який був дуже популярний восени. Ну, <laughs> дякую вам за увагу. Тримаємось, піднімаємо один одному настрій, пишіть, поспілкуємося. І бажаю, щоб ви були в безпеці, і ваші рідні, і щоб все було добре. До наступного відео. Па-па!